Завдання НМТ номер 20. Графіком функції є парабола з вершиною в початку координат. Це означає, що ми пишемо, що функція дорівнює y дорівнює kx квадрат. Тобто тут не рухається парабола ні вздовж осі x, ні вздовж осі y, але вона може бути помножена на деяке число. Це загальний вид такої параболи. Обчисліть f від 2,5, якщо f' від одиниці дорівнює мінус 4. Спочатку знайдемо f'. Ну, тобто f від x це буде k помножити на x квадрат. F' дорівнює. K як число виноситься за знак похідної. Похідна x квадрат буде 2х. 2k помножити на х. Знаходимо f' від одиниці, підставляємо замість х одиницю, буде просто 2k. І це повинно дорівнювати мінус 4. Звідси випливає, що k дорівнює мінус 2. Отже, наша функція f від x приймає вид мінус 2х квадрат. Тепер, відповідно, нам треба знайти f від 2,5. Підставляємо в наше рівняння для функції. Замість х 2,5 буде мінус 2 помножити на 2,5 в квадраті. Що можна зробити? Спочатку помножити мінус 2 на 2,5, щоб не обчислювати це. Хоча, звісно, що у вас є таблиця для квадратів. Помножити ще на 2,5. І це буде дорівнювати. Мінус 2, 2 помножити на 2,5 буде 5, мінус 5 помножити на 2,5. 5 на 25 буде 125, кома, мінус, мінус 12,5. Пишемо мінус 12 з половиною відповідь.